Це відео буде про п'ятірку цікавих незвичних павербанків. У кожного з них є своя особливість, і тут будуть як найдешевші, так і найдорожчі, які коштують понад тисячу доларів. Також будуть як найкомпактніші, так і найбільші, які можуть загалом заживити вашу квартиру. З вами Жовток, всім привіт, тож починаємо. І перший наш павербанк у цьому відео — це найдешевший. Я розставив всі павербанки за зростанням за ціною, і кожен наступний павербанк буде вдвічі дорожчий, ніж попередній. Тож, це маленький компактний павербанк на п'ять тисяч міліампер годин. За свою ціну це просто топ. Він дуже дешевий, я взагалі його брав на знижках, на розетці, там щось він коштував триста п'ятдесят гривень. Насправді у нас таких два, у мене і в дружини був у користуванні. Це фірма Gembird чи щось таке. Насправді я так зрозумів, що вони просто брендують і є під іншими брендами такого саме форм-фактору. Що в нього особливого? Ну, що він дуже компактний насправді. Він з розміром як з кредитку, тільки товщиною значно товщий. Товщина в нього десь один сантиметр. І це дуже прикольно, що навіть його можна покласти в кишеню з тим же телефоном, і він не буде, ну, сильно випирати, це дійсно зручно. Сам по собі дуже компактненький, легкий і в собі має два порти, звичайно, ю ес бі ей для зарядки пристроїв. А в принципі, ми його використовували з айфоном, і айфон він може зарядити один раз. Єдиний мінус, що він може тільки видавати по та-, звичайним ю ес бі-шкам, по Type-C він тільки заряджається, і тут навіть два є роз'єми micro ю ес бі і Type-C, по яким він сприймає зарядку. Але по Type-C він не може її видавати, але в принципі за його ціну, напевно, нормально. Другий павербанк, і це не він, я його забув взяти на зйомку, тому дивимось ставку. Другий павербанк, і це павербанк від Silicon Power на десять тисяч міліампер годин. І це доволі класний павербанк, він вдвічі дорожчий, ніж попередній, але все ж таки ще доволі дешевий, як для своїх параметрів. Він не набагато більший, ось настільки він довший, трошки ширший, трошки товщий, але в цілому також доволі компактний і легкий павербанк. Важить всього сто сімдесят грамів, що для його об'єму гарний показник, і має кілька фішок, саме з них я і додав його у це відео. А саме, у нього дисплейчик, який показує заряд акумулятору у відсотковому значенні, це набагато зручніше, ніж класичний з діодами. І друга фішка, і головна, напевно, саме із-за чого я його взяв, а це його роз'єми. А саме, він має в собі звичайний ю ес бі, ю ес бі ей, ю ес бі сі, яким, за допомогою якого він і сам заряджається, і може заряджати.
Ну і головна фішка, саме з-за чого він мені сподобався, це наявність лайтнінгу, тобто роз'єму, як у айфонах. Тобто за допомогою цього роз'єму досягається максимальна універсальність. Ми можемо тим же кабелем, який заряджаємо телефон, ну наш айфон, ми цим же кабелем можемо заряджати і павербанк, тобто саме із-за роз'єму, як у айфоні. Це дійсно зручно, тому що нам не потрібен додатковий кабель, не треба якийсь універсальний кабель, і досягається мінімальний комплект речей, ну, за чого ми і користувалися цим павербанком. І я, і дружина, він доволі давно у нас вже відпрацював на всі сто, тож офігенна штука. А, і скажу за один мінус, із часом цей лайтнінг роз'єм, він трохи розхитався і тепер не дуже гарно фіксується кабель, і він наче, ну, не зовсім туди влазить, але в цілому також можна використовувати, великої проблеми з цим немає. Третій павербанк, і це була рекомендація від підписника. Дуже тобі дякую, офігенна штука. Раніше я показував у своїх відео, що я придбав собі ось такий акумулятор від Nitecore з портом зарядки Type-C, і особливість саме цієї моделі акумулятору те, що він може і заряджатись по Type-C, цей акумулятор, і віддавати. Тобто у нього є функція павербанку. І якщо ми порівняємо з найпершим, то цей на п'ять тисяч, цей на п'ять тисяч, але ми бачимо різницю в габаритах. Ну і використовую, як казав, уже здебільшого як резервне живлення. І мені під, після того відео написав один підписник, чому ти не візьмеш також від Nitecore є повноцінний компактний павербанк. А я просто його не бачив, тому що він у нас не продається. Той підписник купував на AliExpress, але я ось зараз він уже з'явився у нас в Україні, його можна придбати, і ціна та сама, якщо застосувати промокод. Да, до речі, у мене в Nitecore є власний промокод, я і сам <laughs> за ним купував Жовток, тож можете використовувати, розповсюджується на весь асортимент товару і там десять відсотків знижок. До речі, всі промокоди, з ким я співпрацюю, у кого вони в мене є, я залишу в описі і в закріпленому коментарі. Тож, це маленький павербанк карбоновий, дійсно карбон, <laughs> карбоновий корпус. І це, знову ж таки, найкомпактніший і найлегший павербанк у своєму об'ємі. Об'єм шість тисяч міліампер годин, на віддачу він десь біля чотирьох може віддати. Тобто, як мінімум, iPhone він один раз може зарядити, якщо якийсь інший телефон, то трохи менше, там відсотків вісімдесят. Але він важить вісімдесят вісім грамів, дуже компактна штучка. Якщо ми порівнюємо з тим же п'ятитисячним, ну ось наскільки в два з половиною рази. Ну, по товщині, то да. Але він компактніший і легший. сто двадцять грамів, вісімдесят вісім грамів. І тут більший об'єм, шість тисяч, п'ять тисяч. Друге, що він уже, ну, це повноцінний павербанк у своєму корпусі. Є індикатор заряду, бо в тому також не було в батарейці, що також важливо як для павербанку. Взагалі цей павербанк призначений, ну, його можна використовувати як павербанк, але першочергово він, він призначений для розширення функціоналу ліхтаря. Сам павербанк цей може йти, ну, просто як павербанк, а може, ось я придбав з кріпленням. Е, йде ось такий холдер під цей павербанк, кріплення. Е, тут є ось такий е, Type-C-шний кабель, який розтягується, ось так, він сконструйований із застібкою. Тобто воно всовується в цей павербанк, застягується і е, на цю стропу, і нам треба ще буде ліхтар, щоб показати. Це також ліхтар від Nitecore, е, теж рекомендація від підписників, в майбутніх відео покажу, класний ліхтар. Взагалі, зроблю, напевно, відео рекомендації від підписників. Багато класних речей рекомендують. До речі, ви також можете рекомендувати, якщо б знаєте щось цікаве і корисне. Ось причепив ліхтар на це кріплення і покажу. Тут також Type-C роз'єм і є спеціальний пазик, щоб воно вщолкувалося. Ось так. Воно жорстко зафіксовано, і тепер воно буде працювати в парі. Для чого це взагалі створено? Ну, цей павербанк розширює функціонал самого ліхтаря. І з цим акумулятором виходить, що його автономність збільшується в два з половиною рази. Наприклад, на своєму там максимальному режимі шістсот люмен він там світить десь десять годин, ну, там відповідно з пониженням. Але з цим акумулятором, з павербанком, він біля двадцяти п'яти годин. Тобто значно збільшується його автономність і насправді і яскравість трошки підвищується. Єдиний мінус, що, напевно, спадає на думку, те, що це вже все ж таки, ну, немало важить. <laughs> Сам ліхтар біля ста грамів, це, ну, в сумі воно от важить двісті грамів в такому вигляді. Але за рахунок того, що маса розподілена і позаду, і попереду, то воно нормально тримається. Ну і сама, саме кріплення доволі класне, тут і силіконові вставки, і воно перфороване, тобто дійсно зручно його одягати і тримати на голові. Наступний павербанк, і він знову вдвічі дорожчий, ніж попередній, і, до речі, це також павербанк від Nitecore, і це безпровідний магнітний павербанк. Насправді це не мій, це моєї дружини, вона захотіла собі магнітний павербанк саме для айфону. Зараз я на цей айфон знімаю, <laughs> тому покажу на своєму, і або будуть просто вставки.
Він просто магнітиться до айфону, він має в собі magsafe магнітиці, ну, тобто стандарт магнітних зарядок для айфонів. Прикладаєш, і ваш телефон починає заряджатись. Насправді це дуже зручно, того що не потрібні жодні кабелі, не буде нічого заважати, тобто можна навіть покласти в ту ж кишеню, хоча, напевно, не варто, бо трошки буде нагріватись сам телефон при зарядці. Але вона кладе в сумку, і класно, що не треба кабель, він буде заважати, не треба нічого під'єднувати, просто примагнітив, воно тримається достатньо впевнено, гарно, точно не відпаде, доволі так сильно тримається, можна навіть за нього тримати сам телефон. І за рахунок того, що сам павербанк доволі тонкий, то він не потовщує телефон, можна так само їм користуватись. Насправді це першочергово вигадали, наскільки я розумію, самі Apple, у них щось схоже було, ну потім вже підтягнулися інші виробники. Сам павербанк виконаний з карбону, тобто його корпус, ось ця вся частина, це дійсно карбон, а це такий, ну, м'яка резина, наче, і за рахунок цього він не зісковзує і гарно тримається за рахунок магніту. Його навіть не треба вмикати, він сам, коли ти його прикладаєш, він сам вмикається і починає зарядку. Ось таким чином. Ну і також він може використовуватись і як класичний павербанк, він має в собі Type-C роз'єм, за допомогою якого він і сам заряджається, і може заряджати, тобто віддавати енергію. Ну і найдорожчий павербанк за понад тисячу доларів. І це не він, а точніше це лише його частина. Це великий побутовий павербанк для дому або для квартири, за допомогою якого можна заживити навіть електроприлади, і він допоможе під час блекаутів. Насправді я буду про нього знімати окреме детальне відео про всі плюси, мінуси, нюанси та фішки, які в ньому реалізовані. А тут у цьому відео досить швидко про нього розповім основні моменти. Це Litheli Eclair тисяча, його об'єм енергії тисяч, понад тисяча ват годин, там трошки більше. Сама станція плюс павербанки. Зараз про них розповім. В собі має Type-C роз'єми, два з них навіть сто ватні, звичайні ю ес бі, дванадцятивольтові роз'єми, як в автомобільному прикурювачі роз'єм. Також має чотири звичайні розетки, двісті двадцять вольт, можна під'єднати практично будь-що. Телевізор, комп'ютер, фен, праску, він все витягує. Його потужність тисяча вісімсот ват годин, хоча по факту навіть трошки більше. Я під'єднував праску два і два кіловата, він витягує. Сам по собі живиться від мережі двісті двадцять вольт, або від автомобільного прикурювача дванадцять вольт, або від сонячної панелі. Тут є спеціальний окремий роз'єм.
Є, звичайно, дисплейчик, на якому відображується вся потрібна інформація, заряд, скільки він пропрацює, споживання і все таке. Друга фішка, чим він мені дуже-дуже сподобався, це те, що в ньому вбудовано відразу два павербанки на двадцять тисяч міліампер годин кожен. Вони доволі потужні, сорок п'ять ват можуть видавати, цього навіть вистачає, щоб підзаряджати ноутбук. Взагалі, фішка цієї станції в тому, що вона досить швидко заряджається, навіть в порівнянні з аналогами. Сама станція за одну годину з нуля заряджається, ну, павербанки десь півтори години. І насправді дуже зручно це, ця конструкція тим, що коли з'явилось світло, ми все в одно місце ставимо, завщовкнули павербанк, і воно все разом підзарядилось. А коли зникає світло, то, наприклад, у нас до цієї станції під'єднаний той же телевізор, і ми можемо використовувати окремо павербанки, щоб підзарядити ноутбук, планшет, телефон чи щось з ю ес бі. Також є керування по мобільному додатку, там практично все налаштовується, можна слідкувати за показниками, статистикою, зарядка, там окремо налаштовуються і порти, і розетки, все вимикається, вмикається. Да, і відразу скажу, що це не моя штука, це я попросив на тест зняти відео, потестувати, тому що хотів, е, покористуватись подібною штукою, зрозуміти, навіщо воно потрібно. Ну і зніму окреме детальне відео про неї, а потім просто відправлю назад. Ну а на цьому будемо завершувати відео. Сподіваюсь, воно було для вас цікавим, інформативним. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, буде ще багато чого цікавого. І до зустрічі в нових відео. Всім пока!